Інформаційні підсумки понеділка, двадцять другого вересня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Герой на щиті. У Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь полеглого воїна Ігоря Кравця. Війську від хмельничан до Дня міста силам оборони передали двадцять квадрокоптерів. Перший «Лапи-фест». На підтримку безпритульних тварин містяни зібрали понад двадцять тисяч гривень. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Ігоря Кравця. Він був справжнім патріотом, добровольцем захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого. Воював у восьмому полку С С О, потім у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти. Останній бій Ігор Кравець прийняв на Донеччині двадцять п'ятого жовтня минулого року. Відтоді вважався зниклим безвісти. Герою назавжди сорок шість. У нього залишились дружина і син. Поховали Ігоря Кравця на Алеї Слави у Раковому.
Він так само був доброволець, як і мій чоловік. Просто так склалося, що в двадцять другому році загинув мій чоловік на, на початку цих всіх моментів, в квітні місяці. А Ігор далі продовжував служити, і, на жаль, так склалося, що він так само загинув. Більше знав його мій чоловік, тому що вони прийшли чотирнадцятий рік і в двадцять другому були разом. Ну, Ігор був така відважна людина, щира людина, справжня. Дуже любив свою родину, свого сина.
В цивільному житті, я знаю, він був, займався полюванням, дуже полюбав, полюбляв зброю, дуже полюбляв свою дитину. Коли у нас були відпочинки між роботою, дуже гарно готував. Ну, ніколи не було такого, щоб ми десь з кимось сварилися з ним. Завжди старався всіх підтримати, і навіть на бойових задачах ми були дружніми. Ми майже по всьому Сході ми були. На Вовчанському напрямку, на Харківщині, на Херсонщині, на Донецькому напрямку. І перед цим виходом то приїхав і сказав, щоб я оставався, не йшов. Так зберіг, так скажемо, моє життя. Бо я тоді не пішов, він пішов замість мене.
Ігор Павлович був не просто військовий, це був воїн. Воїн, який дуже любив і шанував свою країну. Країна втратила достойного козака, достойного воїна. Ось шкода, звісно, дуже шкода втрачати таких людей, тому що ми бачимо, що війна продовжується і на таких людях тримається фронт. Він служив з чотирнадцятого року в восьмому полку, в безпілотниках служив, і в результаті він був прикомандирований в тридцять п'яту бригаду морпіхів. Я знаю, що в стрілецькому бою з ворогом він там загинув, ось не могли забрати тіла довший час, от, і це по цій програмі репатріації якраз був ідентифікований по Д Н К, і відповідно вже рідні мають можливість вже достойно провести в останній путь.
Чергову партію квадрокоптерів отримали військові від Хмельницької громади. Цього разу їх два десятки. Модель ді джей ай Matrice чотири Т. Один коштує близько ста сімдесяти тисяч гривень. Квадрокоптери придбали за бюджетні кошти і передали захисникам до Дня міста, який Хмельницький відзначатиме у найближчі вихідні.
Вже, власне, кілька років поспіль до Дня міста ми обов'язково робимо подарунки для наших сил оборони. Робимо це на знак нашої величезної вдячності, бо ми маємо можливість жити, працювати, зустрічати день народження нашого міста завдяки нашим силам оборони. Саме тому з дві тисячі шістнадцятого року ми всіляко підтримуємо наші сили оборони і щороку обов'язково виділяємо кошти на їхню підтримку. Сьогодні ми передаємо один з, напевно, з найпріоритетніших для нас засобів. Це безпілотний літальний апарат, квадрокоптер, квадрокоптер ді джей ай Matrice чотири Т. Хороший квадрокоптер, яких ми закуповуємо останнім часом доволі таки великими партіями. Маємо хороші відгуки по них. Цей квадрокоптер дозволяє нашим воїнам працювати і вдень, і вночі, має низку камер, має, в принципі, доволі такі хороші показники. Ну і доволі добре себе показує в роботі, тому чергова партія ді джей ай Matrice чотири Т для наших сил оборони. Сьогодні ми їх передаємо двадцять штук, ще плюс двадцять штук до попередніх партій. Загальна вартість двадцяти таких квадрокоптерів три мільйони чотириста тисяч гривень. Придбані вони традиційно за кошти платників податків, тому я вам дякую, товариство. Завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки нашій позиції, ми дійсно з дві тисячі шістнадцятого року допомагаємо нашим силам оборони і будемо робити це далі, бо для нас сили оборони пріоритет номер один був, є і буде. Зазначу, що крайньої сесії Хмельницької міської ради ми виділили понад сто п'ятдесят мільйонів гривень на обороноздатність, тому ми маємо низку оголошених тендерів і на квадрокоптери, і на гексакоптери, і на еф пі ві, і на РЕБ, і на РЕР. Ну і звичайно, що ми напряму профінансували наші сили оборони через механізм субвенцій. Отже, вони теж можуть за кошти міського бюджету купувати обладнання. До речі, дуже часто обладнання, про яке ми не звітуємо, але воно дуже добре себе показує в роботі. Тому працюємо далі, попереду буде ще чимало подібних передач.
Виставку «Ампліфікація» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиційній залі розмістили інсталяцію із аудіосупроводом та двадцять фотографій українських ландшафтів, кожен зі своєю історією, яка з'явилась внаслідок повномасштабного вторгнення. Цей проєкт – дослідження змін нашого сприйняття природи в умовах війни, колоніальної спадщини та екологічної кризи. Його реалізували в межах восьмого літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум».
двадцять світлин, двадцять історій. Виставку «Ампліфікація» презентували у Хмельницькому. Це проєкт, який показує українські ландшафти як простір пам'яті, свідчення та надії.
Це є дослідницька робота, разом з тим це є художнє бачення ситуації, в якій ми всі живемо, і як ми реагуємо і помічаємо ті трансформації, які відбуваються з природою, власне, зі зміною ландшафтів. Це ландшафти всілякі, це не тільки ландшафти землі безпосередньо, це і звуковий ландшафт, це і ландшафт сприйняття і нашої пам'яті, і е, тема екоциду присутня тут як центральна у цій виставці.
В експозиційній залі художнього музею фотографії українських ландшафтів, створені після початку повномасштабного вторгнення для репортажного журналу. Їх об'єднує одна тема – загроза. До кожної світлини прикріплена історія, яка стала відблиском війни.
Літературна платформа «Фронтера» цьогоріч працює із контекстом екокритики. Це міждисциплінарний підхід, який дозволяє через літературу, через мистецтво переосмислювати місце людини у довкіллі, у природі. Ми звернулися до Reporters і разом з ними створили спільне число випуску, яке називається «Ландшафти». І, власне, всі ці фотографії, які ви бачите довкола, вони є у цьому числі, їх можна побачити у цьому журналі.
Ще одна експозиція виставки – інсталяція із аудіосупроводом, а саме звуковий щоденник музиканта та військовослужбовця Тімура Джафарова.
Робота називається «East Piano», і це звуковий щоденник військового, власне, про його shift, таке перенесення його творчої особистості як музиканта у дійсність повномасштабної війни. Ця робота була записана для бі бі сі Радіо, і це тридцять хвилин розповіді, рефлексії Тимура Джафарова про те, як змінилось його відчуття звукового власного ландшафту.
Виставку ініціювали в межах восьмого літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Його учасник Матеуш Мейза із Кракова вважає, такі експозиції слід показувати і за кордоном.
Тут можна побачити, що війна дуже сильно впливає не тільки на людське життя, але також на, також на природу. І що ефекти, негативні ефекти, негативні результати цієї війни можна побачити не тільки на фотографіях, на яких вогонь чи знищені будинки. Це, напевно, потрібна виставка, і ну, я би з задоволенням подивився її також, наприклад, у Кракові.
Я живу якби в Польщі. Я приїхала сюди <laughs> до бабусі, і мені здається, що було б супер, якби це було теж там, за кордоном, так. Тому що так, про це недостатньо говориться.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Фестиваль «Лапофест», спрямований на підтримку безпритульних тварин, вперше відбувся у Хмельницькому. Цей захід просвітницький та благодійний. Учасники події слухали лекції про чотирилапих, дивились показові виступи, а також мали змогу допомогти міському притулку коштами, кормом або прихистити тварину. Подробиці далі.
Майже двісті собак та сімдесят котів наразі перебувають у притулку громадської організації «Врятуй життя» у Хмельницькому. Більшість евакуйовані з прифронтових територій. На підтримку цих пухнастиків та інших безпритульних тварин у місті вперше відбувся благодійний фестиваль «Лапи Фест».
Це освітньо-розважальний захід, на якому будуть і виступи службових собак, і лекції досить цікаві ветеринарних лікарів. Можна собі придбати певні товари, зоотовари, можна допомогти нашій громадській організації принести корм, можна обрати собі тваринку з нашого притулку.
Фестиваль мав і просвітницьку мету. Учасники познайомилися із службовими собаками Де Ес Ен Ес та поліції.
Наша Небраска безпосередньо залучається для пошуку людей, які потерпіли під час, під час завалу будівлі. Тобто це може бути ракетний обстріл, може бути землетрус і інші стихійні лиха. Собака використовується для того, щоб знайти живу людину, яка ще знаходиться під завалами.
Найцікавіша, мабуть, станція – це з собакою, лабрадором. Вона дуже любить комунікувати з дітками, буде виконувати різні команди. Не завжди батьки можуть собі дозволити купити собаку чи кицю, якусь тваринку. А так дітки зможуть максимально покомунікувати, погратися, побігати разом з собакою.
Долучилися до заходу і представники ветеринарних клінік. Розповідали про важливість та особливості стерилізації і вакцинації тварин. Учасники фесту мали змогу зробити безкоштовне щеплення своєму улюбленцю. До слова, такою послугою скористалося більше півсотні людей. Крім того, медики давали поради, як допомогти чотирилапим впоратися зі стресом під час обстрілів.
Основна порада – це, звичайно, пригорнути, заспокоїти, по можливості переключити на себе, на іграшку, на їжу. Можливо, якщо це неможливо, тварина укутується. Є такий лайфхак, укутується хрестоподібно на груди, накладається плед, що імітує обійми.
Разом зі своєю улюбленицею Кенді та племінницею Валерією долучився до заходу хмельничанин пан Ігор. Каже, такі заходи слід влаштовувати частіше.
Корисно, цікаво. Я думаю, що людям цікаво зустрічатися, спілкуватися. Можливо, це ще можна буде в більших масштабах зробити.
Де більше собак, якісь заходи. Я думаю, що загалом де дуже цікаво.
У підсумку лапи фесту вдалося зібрати понад двадцять дві тисячі гривень та чимало пакунків корму для тварин із притулку ГО «Врятуй життя».
Ми хочемо такі заходи проводити постійно, щорічно, і це крута можливість усім власникам тварин. А власники тварин – це люди з дуже добрим серцем, зібратися, поспілкуватися. Сьогодні ми проводимо безкоштовну вакцинацію, сьогодні ми проводимо безкоштовну, надаємо інформацію по стерилізації. Сьогодні цей захід є благодійним. Ми спільно з громадською організацією «Врятуй життя» сьогодні закликаємо допомагати безпритульних тварин, безпритульним тваринам. І сьогодні цей захід так само має просвітницьку таку мету для дітей.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Всеукраїнський театральний фестиваль камерних сценічних форм «Face to Face» відбудеться у Хмельницькому. восьмого жовтня о вісімнадцятій тридцять на сцені «Антракт» обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького його відкриють шекспіріадою «Тінь корони». Це історія колишнього геніального актора, який втратив здатність відділяти сцену від життя. Це трагікомедія, у якій свідомість людини блукає між шекспірівськими образами та власними спогадами. Наразі у театрі тривають репетиції. Актори готуються дивувати глядачів. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Так, я диригент симфонії шекспірівських душ. Хто сказав, що це божевілля? Це мистецтво!
Мистецтво чи божевілля, реальність чи сценічна гра. Історію про актора, який втратив здатність відділяти життя від роботи, покажуть на сцені «Антракт» театру імені Михайла Старицького. У головній ролі моновистави Василь Шпунт.
То було дуже цікаво. То є якийсь виклик такий для кожного актора, то є виклик попрацювати з таким матеріалом. Тим більше воно пересікається з побутовими штуками, і те, що в житті відбувається там в актора, все воно виливається в Шекспірі, якби ми це все поєднуємо, і я думаю, що це має бути цікаво.
У моновиставі режисера Юрія Чайки «Тінь корони» зібрані й переплетені різні твори Вільяма Шекспіра. Це трагікомедія про небезпеку втратити себе, про ціну таланту та загалом мистецтва.
Це вистава про е, непросту долю о, акторську, про ті якісь штуки, які треба віддавати для того, щоб е, бути актором. І чи варто, скажімо, якась слава, акторство, е, чи можна воно замінити реальну сім'ю, реальну, реальне щастя.
Показ «Шекспіріади» відбудеться восьмого жовтня о вісімнадцятій тридцять і відкриє всеукраїнський театральний фестиваль камерних сценічних форм «Face to Face».
Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів, до актора або до акторів. Тому що саме цей фестиваль Передбачає такі форми, як моновистава, якою ми будемо відкривати цей фестиваль, це наша прем'єра. І далі це коли два актора, три актори виступають на локаціях.
В межах фестивалю у Хмельницькому покажуть свої вистави театри ще з шести міст України – Києва, Львова, Рівного, Вінниці, Білої Церкви та Житомира.
Це буде добре для нашого глядача. Глядач може подивитися вистави інших театрів. Це буде добре взагалі для наших акторів, які будуть також споглядати за цим виставами, дивитися, як працюють їхні колеги. І це підтримка співпраці між театрами.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.